Дидактична гра "Назви одним словом" або словосполученням. Орел, ворона та голуб. Одним словом, це хто? Це птахи. Медвідь, олень та їжак. Одним словом, це хто? Це лісові тварини. А що зараз ми бачимо? Так, дійсно, це все дерева. Троянда, соняшники та тюльпани. Це що? Це все квіти, так. Корова, курка та коза. Одним словом, це, це свійські тварини. Печериці, білий гриб та мухомор. Це що все одним словом? Так, дійсно, це гриби. А зараз що ми бачимо? Скажіть самі. Так, це все кущики. Ви молодці!